Я з тобою погоджуюсь, що тимчасово зараз дійсно центр змістився до Китаю, от, але виключно з того поняття, що потрібно вирішувати питання з війною. І,
Кому потрібно? Давай по-точному.
ну, американцям, як мінімум, потрібно вирішувати питання з війною, що робити далі, тобто які плани будувати, що робити, так, які будувати.
А, що з нею робити?
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що має бути якась вибудована стратегія, от, і як мінімум по фінансуванню. Тобто вони мають прекрасно розуміти, куди вкладати, що робити, наскільки вони потім куди поїде і так далі. Тобто, в будь-якому випадку, якщо раніше США не мало контролю над всією цією ситуацією, вони не могли диктувати умови ні Китаю, ні Росії і так далі, тобто вони намагалися спілкуватися, але діалоги були обмежені дуже сильно. Особливо там перші півтора роки, там взагалі майже ніякого спілкування такого фактичного не було. На поверхнево офіційного спілкування. Звичайно, там кулуарні були, але фактично його не було, не існувало. Просто ми блокуємо, ми санкції, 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 а потім будемо розмовляти. От вони вийшли зараз на рівень того, що ми дійсно тиснемо на Китай, тиснемо, потужно тиснемо, тому що елементарно зараз навіть розмова цього там Блінкена говорить про те, що гіпотетично він навіть хоче там також пригрозити ще одними санкціями на руду, точніше на метал, який постачається в США. Там, звичайно, не така величезна кількість, але в будь-якому випадку там в Китаї є величезне лобі, будівельне лобі, яке і так зараз дуже сильно потерпає через цю всю бульбашку будівельну мильну. І дуже там ситуація така накальона, на червоних лініях прям стоїть. І вони говорять, що <laughs> якщо зараз ще раз ще обмежити їх в постачанні там металу, то і так той метал вже там, ну, він нікому вже не потрібен, тому що будівництво там, можна сказати, мертве зараз. От, вони просто зупинилися. І він каже, вони можуть просто прийти і почати жорстко ставити питання перед Сі Цзіньпінем, що відбувається. Тобто, ну, таке, а там ж верхівки, там всі мільярдери. Там якби це ж не ті дядьки, які там з вулиці, будівельники, там серйозні, серйозні ці бізнесмени, серйозні контори. Ну, ми пам'ятаємо, 300 мільярдів боргів тільки в одної контори.
Ну так.
От, тому якби, ну, питання з санкціями там стоїть взагалі дуже жорстко. Ну, питання блокування як мінімум одного з чотирьох найбільших банків, що вони хочуть зробити, сказати, для початку. Точніше, для початку вони зараз там є менші такі другорядні банки, давайте ми заблокуємо фінансування будь-яке, які там подвійні санкції, так звані, тобто ті, що вони там спілкуються так званими росіянами. От. І дійсно на Китай це впливає. Вони ж починають блокувати реально всі фінансування. Навіть дуже така цікава штука, як його, забувся його прізвище, керівник Норнікеля, який, ну, там один з найбільших виробництв взагалі в Росії, він сказав конкретно, що я буду переносити будівництво, свій завод буду переносити в Китай.
Так, це дуже цікавий кейс. А з якою стороною працюватиме? З російською.
Ні, так, але в будь-якому випадку, тобто тобі кажуть, що тебе забирають завод з твоєї країни, перевозять в Китай.
Там теж цікавий нюанс.
Ну, це ж, ну, це взагалі, розумієте, ну, це нонсенс.
То нібито його ініціатива була.
Тобто ти країна, ти ж розказуєш, ти пуп землі, А тут приходить твій васал, <laughs> який, грубо кажучи, на всіх твоїх бабках сидить і каже, що ми переходимося в Китай. Ну, вам, кажуть, не складається у вас трошки, ну, це я до кацапів звертаюся, у вас, да, трішки не складається, що щось не те відбувається в тій країні.
Про велич, да.
Да. Ну, тобто, в будь-якому випадку, ну, ми розуміємо, да, що зараз Росія вже 100% належить Китаю. От, підконтрольна в економічному плані так 100% підконтрольна. От. Хоча, до речі, навіть читав вчора статистику по економічну, що Китай <laughs> реально обмежив це постачання в Росію там, електромобілів, електропостачання якісь там електростанків і так далі на 20%. За це чи за минулий рік, не буду брехати. Тобто, ну, це також дуже великі цифри, і, ну, Собянін там навіть кричить про те, що Китай веде проти них війну економічну.
Угу.
Ну, чи це така формально політична, але дійсно Китай, враховуючи всі обставини, він знає, що Росія не може дозволити собі інших ринків, він з ними робить все, що хоче. І навіть грається в цю гру, що ми тебе обмежуємо в таких економічних відносинах з нами, тому що хоче США.
Тут в мене запитання.
Так.
А чим же тоді тисне світ на Китай, як Китай зараз демонструє? Я дивись, зараз з Москвами зроблю все, що захочу. Розумієте? От він же ж демонструє це реально.
Ну, він його не зупиняє. Проблема в тому, що він не зупиняє Росію.
Так а хто ж каже, що він його візьме раз і зупинить?
От і все.
Звісно, що вони цього робити не будуть, китайці. Сі ж демонструє.
Ну, тому що ідеологія, да.
Може зупинити, може не зупинити.
Ні, дивіться, Китай зацікавлений в тому, що в Україні відбувалася війна в такому і малої інтенсивності, оскільки це вирішує для них багато проблем. І зараз що ми бачимо? Ми бачимо зараз по факту те, що Китай реалізує свою стратегію будівництва двополярного світу. Фактично вони досягли те, що переговори по українському кейсу відбуваються між Вашингтоном і Пекіном.
Так, а не Росію.
Без Росії. Росії немає.
Так, так.
З Росії ніхто не хоче говорити, їх немає в переговорному площині. Зараз іде основна інтрига навколо того, хто буде представлений в Женеві на переговорах по формулі миру. Це буде або сам Сі Цзіньпін, або Ван І. Але це Китай уже фактично підійшов до того, що він санкціонував свою участь. І це не просто спостерігач, який висуває свій порядок денний, а це вже участь в предметному розмові. Це перше. Друге, це питання, дійсно, я погоджуюся, що Китай просто проявляє свою позицію по Близькому Сходу. Він модерує процеси. Він модерує процеси по Африці, модерує процеси по Латинській Америці, він на себе замикає багато конфліктних і ліній напруги між Заходом і глобальним Півднем, і стає не просто виразником глобального Півдня, він фактично його очолює де-факто. І всі інші погоджуються з цим, тому що інших точок не виникає. Не Бразилія на себе не тяне, не ПАР на себе не тяне, не Саудовська Аравія на себе не тяне. Всі виступають молодшими партнерами Китаю.
І зараз все складається, Сі Цзіньпін отримує золоту карту перед виборами в Сполучених Штатах. До нього прийдуть і Трамп, і принаймні хтось із республіканців приїде поговорити, і Байден також, і будуть говорити про двополюсний світ, про правила гри, про те, як будувати світову геоекономіку, як будувати, в тому числі і архітектуру світової безпеки. Без інтересу Китаю це вже неможливо вирішити. Проте, ну це ж ми розуміємо, що це ж теж гра, так? От, відповідно, що є точки, які не зовсім контролюються, точки, які можуть вийти з-під контролю. Через надмірне хаотизацію відносин, немає ж таких, Китай же не будує військово-політичного блоку. На відміну від Росії, Китай ніяких військово-політичних блоків не будує, він нікому не роздає союзницькі зобов'язання.
Ну, це, до речі, цікава деталь така.
Ну, йому це не потрібно просто.
Ніде. Він будує двосторонні відносини стратегічного партнерства, які не передбачають союзницьких відносин. Він не обіцяє, що ми будемо вас захищати. Від вас мені також не потрібна ніяка безпекова підтримка. Єдине виключення – це Північна Корея. Історичний договір після завершення американо-корейської війни. Тому і там також є певні положення, певні позиції.
Угу.
Хоча в 2010 році Китай вів відверті переговори з Сполученими Штатами про те, що робити, якщо обвалиться режим Кімів в Північній Кореї. Китай був готовий віддати Північну Корею. Але потім почалася холодна війна з Сполученими Штатами, новий трек, потім прийшов Трамп, відповідно, він відмовився від цієї концепції і використовує зараз Північну Корею як інструмент впливу на розмінну карту в геополітиці. Тому на даний момент так, Пекін стає центром сили, він отримує всі золоті акції, і тепер питання, як він це розіграє, наскільки далеко він зайде в своїх амбіціях.
А давай спробуємо спрогнозувати. Це якраз дуже цікавий момент, бо багато зараз думок точиться довкола того, і я там виказую свої міркування, що Китай дійсно може повпливати на припинення війни. Зеленський, до речі, це підтвердив. В якому форматі воно може бути. Єдине, що в мене не складається, от зараз, ну не те, що не складається, я там собі його бачу, перший пункт їхнього мирного плану. Ми вже про нього говорили, бо от постійно його подають як ну, таку погану ініціативу, хоча там записано суверенність території, відповідно до статуту ООН. Якщо Китай, як ти кажеш, впливає, то
Це ж можна по-різному трактувати.
Тут варто читати, перекладати буквально з китайської, оскільки там формула така, що ми визнаємо територіальну цілісність, але, оце далі йде, але з врахуванням реалій створених в фізично.
Віталій, не бачив цього там написано.
Там є це. Там є це.
Можливо, я помиляюсь, ну...
Четвертий пункт. Визнавати геополітичні реалії, безпекові реалії у світі. І повсюдність безпекової політики, не вирваність із контексту, а повсюдність. Відповідно, враховувати безпекові хотілки всіх зацікавлених сторін. Отак це має на увазі.
Угу.
Тобто територіальна цілісність так, як формула, але є реалії, які можуть цю формулу якимось чином обмежувати.
Угу. Угу.
Ну, там в першому пункті немає такого.
Ну, четвертий пункт, по-моєму.
Четвертий пункт – це мирні перемовини. От я відкрив подивитися. Перший пункт звучить як загальновизнане міжнародне право, включаючи цілі і принципи ООН, повинно суворо дотримуватися.
Давай я зайду. Так.
Суверенітет, незалежність і територіальна цілісність усіх країн повинні ефективно підтримуватися.
Підтримуватися. А далі по.
Да. Четверте – відновлення мирних перемовин, допомагати сторонам конфлікту, створити умови, платформи там, і так далі.
Зараз я знайду цей пункт.
Ну, тут.
Друзі, в будь-якому випадку, давайте не будемо цими такими занудами.
Ні, але
<laughs>
Ні, слухай,
Ні, це важливо.
це
Я погоджуюсь,
Це важливо.
насправді важливий
це
да, я
момент.
дуже важливий момент.
погоджуюсь, да. Давайте будемо відвертими. Китаю буде цікаво приїхати в Женеву тільки тоді, коли якась буде реальна ситуація, буде реальний документ, який вони погодять, знову ж таки, ті самі досі. І буде дуже багато залежати від цієї ситуації, що вони проговорять досі. Чи проговорять вони цей документ? Я думаю, ні. Ну, давайте будемо відверті, ми дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що...
Чому? Давай, можна я тебе переб'ю? Будь ласка, дуже перепрошую.
Звичайно, звичайно. Ти на правах <laughs> власника готовий.
Ні. Ми всі на однакових правах тут. Я на цьому наголошував, наголошую.
Але монтуєш ти.
<laughs> Не я. Не будемо зараз тикати пальцями, але менше з тим. Справа в тому, що Китай висунув вже умову цього мирного договору. Він залишається в тому форматі, який він його прописав, але переговори можливі за участі Росії.
Угу. Чекай, дивись. Сьогодні говориш одне, завтра трішки інше. Ну, ми ж розуміємо, дипломатія, вона така штука, вона дуже адаптивна.
Я? Зрозумів. Да.
Ну, сьогодні міняється, ну, сьогодні одна ситуація, завтра інша. Ну, ми ж, знову ж таки, ми ж розуміємо, що відбувається в світі.
Ну окей, тобто, як кажуть китайці, вибач, ми торгуємося, ми от так піднімаємо, до якої межі ви готові опуститися.
Нам не сильно пропагували. Дивіться, я ще раз говорю про те, що ну, я чую, що ваші діалоги з точки зору того, що Китай зараз з точки сили позиціонує себе, я не погоджуюсь з тим. Він навпаки зараз з позиції слабкості грає, тому що всі санкції, які накладаються, накладаються не Китаєм на США, а навпаки.
Ні, не сили.
І причому, що зараз США диктує умови Китаю, дуже сильно диктує. Причому, що, наче, ще раз кажу, або ми чогось не знаємо, тому що дійсно, дивлячись, як Китай зараз кожного разу робить крок назад, все більше і більше і більше. Ну, якщо раніше там могли собі дозволити там не спілкуватися, взагалі не дзвонити, не брати трубки, скажімо так, то зараз вони ніколи хочуть брати ту трубку, навіть в рази більше позвонити.
А, значить, в твоєму розумінні ці всі візити, які зараз здійснюються до Пекіну, і слова Сі – це слабкість, прояв слабкості.
Слова Сі, які ти маєш на увазі?
Він зробив заяву про те, от буквально нещодавно, коли він провів зустріч із Шольцем, це була ось крайня офіційна, він зробив заяву про те, що так, ми готові допомогти докластися до припинення війни Росії проти України за столом переговорів у Швейцарії, якщо там буде присутня Росія, за нашим мирним планом.
Угу. Угу.
І цей мирний план підтримали в Росії.
Правильно, це стандартна дипломатична заява.
Лавров двічі зробив заяву.
Ну, звичайно, він не буде відштовхуватися зараз від цього, ну, скажімо так, відмовлятися від своїх слів. Тому що якщо він зараз каже, що вони написали документи, він цей, для цього потрібна якась глобальна причина.
Угу.
Тобто, ну, цю причину ж можна придумати. Якщо завтра вийде Лавров і скаже, що ми не будемо приймати участь в цьому мирному плані, тому що там так, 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 то вони скажуть, ну, Росія ж сама скаже це, і все.
Так вони так і сказали.
І тоді міняється вже план, міняється підготовка, міняється документ і так далі, тому подібне. Ще раз кажу, ну це можна придумати будь-що, ми прекрасно розуміємо.
Окей.
Але ще раз кажу, все буде, ну, Китай не буде виступати з точки зору сили. В будь-якому випадку ми всі прекрасно розуміємо, що дійсно Китай може вплинути на Росію. І в першому своєму спічі я пояснив, чому. Тому що він повноцінно керує зараз ситуацією з Росією.
Ну, та тут в цьому плані всі сходяться.
Але ще раз кажу, проблема в тому, що для Китаю, що зараз США починає керувати Китаєм.